Коли дощ за вікном і реве завірюха, аж маленький ведмедик нашорошує вуха. Коли блискавки грізні витанцьовують небом, коли в мене в кімнаті так тихо і темно, що від страху аж робиться зимно. Я до мами біжу неодмінно. Коли сонце блищить і сміється за хмари, коли квіти весняні навіють чари, коли яблунька юна починає зацвітати, коли хочеться тільки співати, співати, аж заходиться серце піснями. Я одразу біжу до мами.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, відвідувати думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрась гурточок, провадить речі і співай, гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок.
За вікном гуркотять літаки, ніби відьми на шабаш. Понад дахами, понад затихлим, понад притахлим Києвом гуркотять. Емігрантам, їй-богу, ліжко. І на ковдрі од вікон ґрати, і подушка моя скуйовджена, і скуйовджена голова.
У всіх інших країнах зараз квітень, а в нас ранок двадцять четвертого. Десь радіють усміхнені діти, а у нас півжиття вже стертого. Десь чути, як пахне квітами, десь плани й цілі поставлені. Хтось радіє, бо може радіти. Ми ж не можемо, душі розчавлені. У когось весна щастям сповнена, хто чекає кохання відвертого. В нас зима ще, весна знекровлена. У нас ранок двадцять четвертого.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
В котових лапах пищала миша. Ах, я сьогодні найщасливіша. Скажу вам щиро, ми усі готові себе віддати в лапи котові. Бо з-поміж звірів ви найсильніший, найпруткіший і справедливий, і благородний. І кіт забув, що він голодний. Заплющив очі, розслабив кігті. Рвонулась мишка та й гайда бігти.
Святі місця, святі дерева, я прийшла до вас востаннє побачитись, попрощатися. Мені здається, щось мені пророкує, що я вже недовго буду жити. Та й нащо? Що я тут таке на сьому світі? Приблуда, що не знає, де себе діти? Сліпець, котрому довіки не бачити просвідку. Он Маруся каже, він незабаром звернеться і радіє, що буде за ним. Чого ж моє серце обкипіло крів'ю, як я почула те? Що я тепер йому? Чужа вінчана дружина? Що він мені? Нова мука до тих, що і без того, наче хмари облягли мене.
Тьфу! Будь ти проклятий тричі, великий натовп, велике місто, в якому так багато люду. Ти огидне. Увесь твій гармидер, дзенькіт трамваїв, туркот фурманок, крик хлопчаків з газетами і писк дівчаток з квітками, світло електричне, світло соняшне. Все будь тричі прокляте.
Стовбури дерев розщеплені гарматними набоями та авіабомбами. Двір з розбитою білокорою та тополею лопатим кленом, листя якого вкрите пилюкою й потом. Хата з забитими віконицями. Під хатою при стіні стоїть стіл, а на столі лежить юна-юна жінка, убита. Вона щойно убита, ще кров не засохла на розбитих скронях і на опуклих оголених грудях і виступає з сосків помалу, помалу великими масними краплями. До тих грудей прикладене рожеве немовлятко теж убите. Воно обхопило обома рученятами грудину і ніби спить.
В небі чистому чути грім, в небі свистала чути грім, в небі чистому мутний дим, а горить ліс, але чути Гім, в небі чистому чути грім, в небі свистали чути гім, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гім. За нами правда, значить, ми стоїмо, ми ваші вистріли, за нами правда, її ніяк не підстрілить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло.
Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки не гратимуться ними вже ніколи.
Полину я краще на свою рідну Вкраїну. Знаю, не знайду я там волі, не знайду рівності. Та, може, знайду щире братерство. Я хотіла прудко летіти туди, але крила мої дуже пошарпались, поки я літала по тих країнах волі та рівності.
Мені бракує тепер постійно часу і сил. Я світло колись таке у собі носив, котрого, здається, не дозволяє звичай. І от що я думаю. Все, що зникає з нас, коли ми стаємо прийнятні і зрозумілі, десь має лишатися, як золотий запас, як еталонний метр, як минулий час, як хвиля, котра передує наступній хвилі. І ось коли тобі звідусіль кричать «не впади», коли тобі в руки дають не зброю, а одразу синицю, коли ти на вісімдесят відсотків складаєшся із води, коли твій дух важить двадцять одну одиницю, коли ти вже, напевне, не помер молодим, потрібно зникнути, розчинитися.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув.
Молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Ти, мерзо мерзенна, приймаку дурний, безродне насіння, дурню останній, паскудо паскудна, я на тебе управу знайду, ще не вродився такий, щоб я на нього управу не знайшла. Будеш сидіти за злодійство у криміналі, кістки згниють тобі в нім. Далі слухати такий колоритний бригадирчин монолог міг тільки хіба що дерев'яний чоловік. А Цвичок був чоловіком живим. Отож він сміливо посунув на Ірину з вилами, а перед самим її носом змінив тактику. Забив вила в землю і взяв бригадирку за груди. Що тобі у нас треба, гадюко? Як що треба? Як що треба? Верни мені украдене бильце від залізного ліжка. Ти на малу дитину украсти з дому половину маєтку і ще питаєш, що мені треба?
І вся вона була така зарум'янена, така здобна, така апетитна, така, наче щойно вийнята з печі, що хлопці аж носами повели, аж очима закліпаними закліпали. А, та й де ж тут у біса не закліпаєш, коли дві булочки спереду, дві булочки ззаду, ткни пальцем і захрумтить ніжна шкірка. І все ото райське добро прикрито чимось зітканим, наче з повітря, так що і видно його, а разом і не видно. І проступає воно, а разом і ховається. Одне слово, вміє клята буржуазія жити на світі, і жалко буде, якщо світова революція разом з усією нечистю змете і отаких от пташок.
Ну, брате, цієї справи не можна відкладати. Їдьмо. Пусте, пусте, тільки не конфузься. Я тебе одружу так, що ти й не счуєшся. Ми от зараз же їдемо до молодої. Побачиш, як усе враз. Та за чим же, скажи, будь ласка, за чим діло стало? Ну, розміркуй сам. Ну що з того, що ти не жонатий?
Подивись на свою кімнату. Ну, що в ній? Он невичищений чобіт стоїть. Он цебрик для вмивання. А он ціла купа тютюну на столі. І ти он лежиш, як той байбак, цілий день на боку. Ну, а як буде в тебе дружина, то ти просто ні себе, нічого не пізнаєш.
Ах ти, Йоканан. Ти не хотів дати поцілувати мені твоїх уст. От я поцілую їх тепер. <laughs> Я казала тобі, і хіба ж не маю їх? Ось тепер цілую. Та чому ж ти не дивишся на мене? Твої очі перед хвилею такі страшні, повні огню й погорди. Вони тепер замкнені. Чому вони тепер замкнені? Відкрий очі, підійми повіки. Йоканан! Чи ти боїшся мене, що не хочеш подивитися на мене?
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, і до інших йтимуть, горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але ж ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто ти і я.
І чого людям надумалось розславляти, нібито я гарна?
Брешуть люди. Я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що вже подібних до них немає й на світі?
Коли хтось когось зустріне, де шумить верба, коли хтось когось обніме, що вам за журба? Коли хтось когось цілує, де дзюрчить вода, коли хтось когось милує, що вам за біда? Та й Дженні спідничина лишновки нові заросила, замочила в росяній траві.
Зайшло сонце, спалахнув десь далеко на Дніпрових водах маяк і заблищали зорі. Пароплав, очевидно, спізнявся на кілька годин. Валентин не прокидався. Як химерно зараз біля цієї глухої пристані, говорила Леся. Химерні і небо, і зорі, і це голубе повітря, і води Дніпрові, і все. Ви відчуваєте? А як же? Безперечно, наче невзначай положивши свою руку на руку Лесіну, сказав ревізор. Я теж відчуваю. І знаєте, мрійливо поглядаючи кудись, говорила далі Леся, мені... Мені здається, що все нещастя людське тільки в тому, що серед них багато провінціалів. Ну, коли б, скажімо, всі вони жили в таких городах, як Харків, вони б не знали моїх мук. Провінція звужує кругозір.
Діти не вміють сміятись заздрісно, крізь сльози сміятися і від злості. Діти завжди сміються радісно, і за це їм заздрять дорослі. Повно щирості в тому сміхові, повно сонця розлитого, повно проліску, повно втіхи, ще чогось невідкритого. Сміх той тягне з землі до неба, наче жавір струною з радості.
І якщо у душі у тебе захвилювалася лють чи заздрість, то всміхнися отак, по-простому, і повернеться щирість втрачена.
Вгорі пливе паникадило, а ген там, унизу, хвилюються череди вогненних язиків. Там мандрує по землі полум'я. Нещисленні вогненні язики підлизують морок і біжать, мов хвильки морського прибою. То горить земля, збита катюшами. Вогненні язики гойдають і йдуть розстрільнями, нібито гойдаються вогненні пилки, покладені зубцями вгору, а чи росте й гойдається вогненний комиш.
Моя країно, молода держава, дівчина у святковому вбранні. Ти йдеш крізь час, свята і величава, крізь біль ідеш, співаючи пісні. Вже довелось тобі пізнати горе, і зраду від колишніх друзів теж, сліз матерів і вдів бурхливе море, війни страшної полум'я пожеж. Та вижила, чоло не похилила, геройський дух завжди тебе тримав. Як вільний птах, ти маєш сильні крила, які тобі сам Бог подарував. Моя країно, скільки літ і весен ми прожили пліч-опліч день за
Похмурі дні, суворі дні,
Що гіркотою налили пісні, тривожними питаннями лягають на уста, вкривають обрій, мов непрозора мла, уста, примарами карають нас у сні, похмурі дні, суворі дні, гарячкою попалені шепочуть губи. Що буде?
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я Кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Подарували.
Дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну.